В зоні АТО діють медичні стандарти ще часів Другої світової війни, а це відсутність сучасних технологій надання допомоги військовослужбовцям. Тому з ініціативи громадської ради при Міністерстві оборони створили військово-медичну доктрину. Це договір, за яким держава забезпечує лікування, реабілітацію та протезування постраждалих учасників бойових дій. Пані Юлія – один із авторів військово-медичної доктрини. За її словами, питання прийняття цього документу є стратегічно важливим на державному рівні.
Військово-медична доктрина – це системний документ, який дозволить в Україні вирішити всі питання порятунку поранених при військових діях, при природних катаклізмах і при будь-яких обставинах, коли гине велика кількість людей. Це системний документ, який дасть поштовх розвитку різнопланової індустрії, який дасть поштовх різних, різноплановому підпорядкуванню державних установ направити всі свої зусилля для того, щоб поранений став центром уваги всієї держави.
В рамках національної військово-медичної доктрини учасники громадської ради запропонували ввести обов'язкове медичне страхування всіх бійців. Крім того, важливо прийняти на озброєння стандарти НАТО щодо військово-медичного транспорту та розробити методику евакуації поранених з поля бою із застосуванням спеціалізованої техніки. І це лише частина роботи, яку потрібно провести, зазначають фахівці.
Забезпечення медичних підрозділів та польових військово-медичних закладів сучасним санітарно-технічним обладнанням за модульним типом, формування нової військово-медичної освіти і науки, створення єдиного керівного органу управління медичної служби Збройних сил.
Віктор Палій, голова громадської ради при Міноборони України, каже, відомство плідно співпрацює з громадською радою з питань професійної та якісної медичної допомоги учасникам АТО.
Сьогодні, по суті, перше засідання Громадської ради при Міністерстві оборони нового скликання. Не налажена ще чітка система організації багатьох питань по забезпеченню і веденню антитерористичної операції. Але у нас є конструктивна робота з керівництвом Міністерства оборони. Ми знайдемо шляхи і методи виконання поставлених завдань.
Олександр уже майже рік як виготовляє та допомагає доставляти в зону АТО новітнє військове обладнання. Хлопець показує спеціальну сумку, призначену для медикаментів, потрібних нашим військовим, а також засіб, який знадобиться санітарам для евакуації поранених з поля бою. Олександр переконаний, таке обладнання може врятувати життя захисників.
Це речі, яких зараз немає в нашій українській армії, які можуть набагато полегшити життя військовим. Стропа евакуаційна, двадцятиметрова, для евакуації людей з-під обстрілу поранених. Власне, ця, ця двадцятиметрова стропа, вона дозволяє закинути Ремінну ленту, да, до людини, вона там себе зафіксує і затягнути її в бліндаж, не повзучи до неї під обстрілом.
Учасники громадської ради при Міністерстві оборони впевнені, якщо воєнно-медична доктрина буде затверджена на державному рівні, це збереже життя сотень, а може й тисяч наших військових. Проект її реалізації вже найближчим часом передадуть на розгляд президенту як головнокомандуючому Збройних сил України. Катерина Бенько, Сергій Наконечний, служба інформації за київським часом.